You like cinema?
Cinema. I like cinema. Cinema, cinema, cinema.
Cinema?
Кінолекторій.
Привіт! На першому місцевому програма «Кінолекторій» та я, Марина Прищепа. Хто не знає актрису Ірину Муравйову, мабуть, таких людей просто не існує. Акторський талант та професійна майстерність Ірини Муравйової не залишає байдужим нікого. Усі її ролі і комедійні, і драматичні водночас. Про те, як Муравйова зіграла роль найчарівнішої і найпривабливішої та перевтілилася у провінційну дівчину, яка мріяла стати актрисою, просто зараз залишайтеся з нами. Коли Ірина Муравйова грала у фільмі «Карнавал», їй було тридцять два роки. Проте актриса чудово впоралася із завданням першокурсниці. За сюжетом фільму Ніна Соломатіна, роль якої виконує Ірина Муравйова, провінційна дівчина. Вона прагне знайти своє щастя у столиці та мріє стати актрисою. Режисером кінокартини стала Тетяна Ліознова, яка до цього працювала над фільмами «Три тополі на Плющисі» і «сімнадцять миттєвостей весни».
Садитесь, я вам рад. Откиньте всякий страх и можете держать себя свободно. Я разрешаю вам. Вы знаете, на днях я королем был избран всенародно.
Минуточку, минуточку, подождите. Вы нас просто ошеломили. Пройдите сюда.
Основою сценарію кінострічки стала опублікована в журналі «Мистецтво кіно» повість Анни Родіонової «Карнавал». Як зізнавалася сама Тетяна Ліознова, екранізувати повість вона вирішила тому, що ця історія дуже її зворушила, адже багато з того, що відбувалося в житті Ніни Соломатіної, довелося пережити і їй самій. Колись Тетяна Ліознова була звільнена з кіностудії «Мосфільм» у зв'язку з скороченням штату. Щоб якось звести кінці з кінцями, їй доводилося підробляти прибиральницею, шити костюми та виконувати іншу, зовсім не пов'язану з отриманою професією роботу.
Ты, ты же говорил, что ты катаешь на роликах.
Да, катаюсь.
У Мишки понос, понимаешь?
У Кузи?
У Кузи лучше с маком съел. А это уже, видишь, начали охламон их теперь не остановить. Давай, одевайся быстренько, одевайся.
Кто я?
Ты, ты, ну не я. Мужики, спокойно, сейчас медведь будет.
Для зйомок у «Карнавалі» Ірині Муравйовій необхідно було навчитися кататися на роликах. Актриса дуже серйозно підійшла до тренувань, які проходили у Москві в павільйонах кіностудії імені Олександра Довженка і у Києві, куди Муравйова поїхала на гастролі разом з театром імені Моссовєта. Спочатку Муравйовій на силу вдавалося отримати рівновагу. Від частих падінь актриса отримувала чимало синців. Їх доводилося приховувати товстим шаром гриму. Але до кінця навчання Ірина Муравйова вже настільки освоїла ролики, що режисер після одного з дублів попросила її кататися не так майстерно.
Это разве город? Это какие-то горы и пригорки.
Незважаючи на те, що Ірина Муравйова прекрасно співає, вокальні партії у фільмі «Карнавал» за рішенням Ліознової виконала Жанна Рождественська. За словами Максима Дунаєвського, після виходу фільму на екрани Алла Пугачова зізнавалася йому, що їй дуже сподобалася його пісня «Подзвони мені, подзвони» і нарікала на те, що композитор не покликав її для запису музичних номерів «Карнавалу».
Позвони мне, позвони. Позвони мне, ради бога. Через время протяни. Голос тихий и глубокий. Звезды тают над Москвой. Может, я забыла гордость?
У фільмі «Карнавал» дуже запам'ятовуються естрадні номери за участі танцювального ансамблю «Ритми планети», які показують мрії Ніни про артистичне майбутнє. Яскравими є пісні Максима Дунаєвського на вірші Роберта Рождественського, виконані Жанною Рождественською. Близькими для глядача стали впізнавані життєві ситуації, соціальні конфлікти і людська драма. А ще ближчою стала робота видатних акторів і режисера. Тому секрет успіху фільму «Карнавал» очевидний.
Пусть не меркнут огни ваших радостных глаз. Я хочу, чтобы вам повезло.
Ще більш очевидний успіх фільму «Найчарівніша та найпривабливіша». Ситуація, в яку потрапила його героїня, могла трапитися з будь-ким. Надія Клюєва, роль якої виконує Ірина Муравйова, звичайний інженер. Вона нещаслива в особистому житті, і це дуже хоче виправити її подруга Сусанна. Все б нічого, якби уся ця ситуація не була б наповнена таким тонким гумором та особливим шармом.
Клюева? Неужели ты?
Сусанна! О, какая ты стала! Я бы не узнала тебя ни за что.
А ты совсем не изменилась. Слушай, а что это у тебя тут под глазом, а? Ударилась?
Подралась.
Подралась? А где ты вообще? Чем ты занимаешься?
Хотя тут не место для беседы. Пошли.
Комедія найчарівніша і найпривабливіша була поставлена режисером Геральдом Бежановим. За його словами, Ірина Муравйова відмовлялася зніматися у цьому фільмі, так як хотіла відійти від свого амплуа милої дурнушки і знятися в більш серйозному фільмі. Муравйові сценарій спочатку не сподобався абсолютно. За її власними словами, в той період їй хотілося авторського кіно, вдумливого, серйозного. А цей фільм здавався їй черговим радянським шедевром про ударників виробництва. Однак навіть після того, як кінострічка вийшла на екрани і стала дуже популярною, Муравйова прохолодно ставилася до цієї своєї роботи. Минуло кілька років, перш ніж актриса змінила своє ставлення до фільму «Найчарівніша і найпривабливіша».
Я самая обаятельная и привлекательная. Все мужчины без ума от меня. У меня стройная фигура, красивые ноги. Я могу менять мужчин, как перчатки, крутить и вертеть ими, как жонглер булавами.
Першою претенденткою на роль Сусанни була Любов Поліщук, потім роль запропонували Інні Чуріковій, але режисер віддав перевагу Тетяні Васильєвій, яка і зіграла подругу головної героїні фільму.
К тому ж, Надюш, ну чего скрывать? Мы ведь с тобой не красавицы.
Я да, но ты очень даже.
Я женщина с шармом, не более. И ведь никто не догадывается, что этот шарм я сама себе сделала, выстроила. И то, что я замужем, это только личная моя заслуга. Инициатива.
Ой, Сусаночка, ну какая ты...
Ой, ну самая обыкновенная.
Зйомки фільму відбувалися у Москві при бюджеті п'ятсот тисяч рублів. Квартири і робочий кабінет героїв побудували у павільйонах Мосфільму. Прохідну знімали на одному із заводів. Також зйомки відбувалися на Малій Бронній, недалеко від Патріарших ставків, біля метро Серпуховська та на Калінінському проспекті.
Аркадий, я забыл совсем.
Я прервал репетицию, она забыла. Пошли. Улыбайся мне, как я тебе. Так велела Сусанна. Идем к машине. Сусанна все-таки гений. Нас заметили, на нас смотрят. Там несколько человек стоят, как парализованные.
За сценарієм Надя Клюєва і Гена Сисоєв люблять в обідню перерву грати в настільний теніс, проте ні Ірина Муравйова, ні Володимир Носик до цього навіть не тримали ракетку в руках. Акторам спеціально довелося брати уроки гри в пінг-понг. Одного разу на тренуванні Володимир Носик перестарався і зламав палець на нозі. Зніматися далі акторові довелося з гіпсом, тому операторові доводилося вдаватися до маленьких хитрощів.
Молодец.
Епізод біля автомату з газованою водою знімався дуже довго. Дублі весь час виходили невдалими. Як з'ясувалося, після зйомки Олександр Ширвіндт і Леонід Куравльов вирішили пожартувати над Михайлом Кокшеновим, персонаж якого за сценарієм п'є зі склянки газовану воду. До кінця зйомки після десятка дублів, які Ширвіндт і Куравльов навмисно провалювали раз за разом, Кокшенов випив кілька літрів води.
Продолжаем пить, ребята.
Вода газированная?
Газированная. А почему, собственно, это вас интересует? Пить хочу. Можете хотеть. Но вода только для работников института. Вы работник института?
Нет.
Тогда разговор закончен. Пей, Леха. Пей.
Багато вбрання з тих, що носить Надя у фільмі, були взяті з особистих гардеробів Ірини Муравйової, Тетяни Васильєвої та Лариси Вдовиченко. Цікаво, що за жарт «Вона що з Уралу» режисерові і Держкіно довелося писати лист із вибаченням Борису Єльцину, який тоді керував Свердловським обкомом.
А что случилось? Почему ты так разоделась?
Я у подружки ночевала, не успела переодеться.
Откуда у тебя эти сапоги? Я полгода за такими гоняюсь.
А это мне принесли. Франция.
А джинсы какие? Индийские?
Ты что, с Урала? Что, он разве не видно по катону и по лейблу?
Только при чем тут Урал? Не пойму что-то.
Фільм «Найчарівніше і найпривабливіше» став лідером кінопрокату тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, випередивши кінострічки «Любов і голуби», «Вокзал для двох», «Забута мелодія для флейти», «Закоханий за власним бажанням», які вийшли у цьому ж році. У прокатний рік фільм подивилися майже сорок п'ять мільйонів людей.
Ой, Надя, ты это куда?
На концерт.
Красивая какая. А платье откуда такое?
От Кристиан Диора.
М-м, раз от спекулянта, значит, дорогое. С Сусанкой идешь на концерт?
Нет, с молодым человеком.
Ой, не может быть.
А вот и может.
У даний час «Найчарівніше і найпривабливіше» залишається однією з найулюбленіших глядачами радянських комедій і займає п'ятдесят шосте місце за відвідуваністю серед фільмів радянського кінопрокату.
А зараз ми переходимо до вікторини від Кінопалацу Україна. У минулій програмі ми запитували, коли в Україні відбудеться прем'єра новорічної комедії «Ялинки три». І станеться це двадцять шостого грудня. Першим правильну відповідь на запитання надіслав Сергій Гладкий. Вітаємо вас з перемогою. Ваш подарунок, а це два квитки на фільм, який для вас обирають менеджери Кінопалацу, ви можете забрати у касі з двадцять третього по двадцять п'яте грудня і скористатися ними у цей проміжок часу. А на сьогодні це вся інформація зі світу кіно. Не забувайте дивитися нас і на сайті телеканалу рівне один крапка ті ві. З вами була Марина Прищепа. Побачимося рівно за тиждень на першому місцевому. Чекатиму.